Центр позашкільної освіти «Зміна» – це багатопрофільний заклад освіти з 40-річною історією, в якому навчаються понад 600 вихованців в гуртках науково-технічного та художньо-естетичного напряму. З моменту заснування закладом керує незмінний директор, заслужений працівник освіти України Шершова Тетяна Тарасівна. «Зміна» – це острів дитячої радості, де енергія дитинства не знає меж. Тут народжуються мрії, мініатюрні літаки, кораблі, радіокеровані машини, фантастичні витвори з паперу, дитячі телепередачі та фільми, модні колекції одягу, цілий всесвіт для розвитку дитячої творчості і талантів. Наші вихованці – наша гордість. За останні 3 роки сотні перемог на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, фестивалях, виставках, змаганнях. Серед змінівців – лауреати відзнаки міського голови для обдарованих дітей та молоді, переможці міського конкурсу «Обдаровані діти» Надія Криворіжжя, представники спілки творчо обдарованих дітей. «Зміна» – це простір, де дитячі мрії отримують крила. Кадрове забезпечення – один із ключових чинників якісної, ефективної та життєдатної позашкільної освіти. А педагоги є рушійною силою, яка навчає, надихає, підтримує, формує світогляд і розкриває таланти кожної дитини. В центрі працюють 14 професіоналів своєї справи. Педагоги закладу – переможці обласних та всеукраїнських конкурсів професійної майстерності. У 2024 році заклад здобув золоту медаль у 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Педагогічний колектив – це те серце, яке щодня приводить зміну в рух і задає ритм розвитку нашим вихованцям. Одним із пріоритетних напрямків роботи Центру позашкільної освіти «Зміна» є міжнародна діяльність. З 2012 року наш колектив є учасником міжнародної мережі «Разом до молоді», в яку входять представники з понад 15 країн світу. Діяльність мережі має культурно-освітній характер, це участь у фестивалях та проєктах, під час яких наші вихованці демонструють свою творчість, розширюють знання про культурні традиції різних країн та популяризують через концертну, виставкову, проєктну діяльність культурні цінності рідної країни. «Зміна» живе в одному ритмі з країною. Наш колектив став надійним тилом для ЗСУ. Ми організовуємо благодійні ярмарки для збору коштів на підтримку військових, виготовляємо сувеніри, малюнки, пишемо теплі листи нашим захисникам та захисницям, плетемо маскувальні сітки, долучаємося до патріотичних та волонтерських заходів. Наш заклад – це не лише про творчість, це про велике серце і реальні дії заради щасливого майбутнього України.
Зміна – це простір, де вирує життя, де генерується потужна енергія творчості. Тут діти горять своїми ідеями, а педагоги світяться натхненням. Наші проєкти завжди живі, драйвові та неймовірно щирі. Кожен день тут перетворюється на яскраву пригоду, яка прокладає шлях до майбутніх вершин. Вітаємо Міжнародну асоціацію позашкільної освіти з ювілеєм. Дякуємо за 10 років підтримки, розвитку, партнерства і натхнення. Бажаємо залишатися тим магнітом, який притягує таланти, інновації та успіх, процвітання, лідерства та нових яскравих проєктів. Разом ми наповнюємо дитинство сенсом. Разом ми непереможна сила позашкілля.